Дійсно, ім'я Івана Алиськевича, мабуть, нічого не говорить зараз тим, хто цікавиться українським мистецтвом, особливо його молодим представникам, молодим критикам і молодим художникам. Це зрозуміло, тому що він належить до української діаспори. При тому це особлива гілка української діаспори, коли більшість із авторів, які її представляють, це Архипенко, це Хмелюк, це той же Соломуха, той же Святченко. Вони починали свої кроки на Україні, вони народилися на Україні, вони навчалися на Україні. І лише згодом переїхали хто до Європи, хто до Америки. Іван Алиськевич народився на Заході, в Бельгії, в сорок сьомому році. Його батьки після війни покинули батьківщину, Україну. І, народившись там, через кілька років разом з родиною Іван Алиськевич приїхав у Аргентину, до Кордоби. В Кордобі він, пройшло його дитинство і юність. Там він здобув художню освіту, відвідував школи певні художні, я вже не пам'ятаю які, але тим не менше освіту здобув. І згодом певний час жив у Аргентині, згодом у Бразилії, працював у театрі. Здебільшого це були такі прикладні застосування себе як художника. Важлива подія – це вісімдесят другий рік, приїзд до Парижу. Я думаю, що важливе значення в цьому мало те, що його брат Юрій уже в цей час жив у Парижі і керував, володів художньою галереєю. Я розповім про своє знайомство з цим ім'ям. Це дуже така для мене важлива історія, тому що розпочалася вона на початку дев'яностих років, дев'яносто другий рік. Я пам'ятаю статтю, яка з'явилася в журналі «Сучасність». Це один із журналів, які видавалися теж за кордоном, еміграційний журнал, де друкувалися письменники, де друкувалися критичні матеріали. І на хвилі перебудови він почав видаватися в Україні, у Києві. Ті, хто пам'ятає той час, ті, хто жив у цей час, пам'ятають, скільки всього, який об'єм інформації, який обвал того, що було заборонено напередодні в радянський час, з'явилося в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. І те, що ця стаття привернула увагу, мою увагу, я пам'ятаю цю статтю дуже чітко, дуже виразно, дуже яскрава Інформація, яка прозвучала в ній, звернула увагу, мою увагу на це ім'я. І як для мене було б несподівано, знову ж таки, коли через кілька років я познайомився особисто з Іваном Алискевичем. А він приїхав до Києва у дев'яносто п'ятому році на запрошення фонду, яким керував Валентин Раєвський, це нове творче об'єднання. І це була виставка французьких художників. Іван Алискевич, який жив в цей час у Франції, в Парижі, українець, який жив і працював у Парижі. І це, до речі, був перший приїзд Івана на батьківщину взагалі. Потім Філіп Шестер, Франьо Атот, угорець, який знову ж таки жив у Парижі, і ще один автор. Це був такий проєкт, який відбувся в Українському домі Валерії Аліпій, якою я в той час займався, керував. Проєкт досить цікавий, складався він з різних медіа, це малярство, це інсталяції, це і об'єкти і так далі. Іван дуже захопився Україною і хотів зробити персональну виставку в Національному художньому музеї. З цією метою приїхав іще раз до України через кілька років. Знову ж таки ми з ним активно спілкувалися. Не вдалося, не знаю, до кого він звертався, з ким він мав справи, з ким вів переговори. І остання наша зустріч і наша, наше спілкування – це дев'яносто дев'ятий рік, коли я курував Дні української культури в Парижі, і на моє запрошення він прийшов на відкриття цієї події. Це спис П'єра Кардена на Єлисейських полях. Відтоді він якось зник з мого поля зору, але те, що я бачив тоді, і те, що він привозив до Києва, і особливо перша стаття, яку її автор назвав Іван Алискевич маляр екзистенційного експресіонізму, дуже запали в мою пам'ять і в мою свідомість. Художник винятковий. Мені здається, він іще ближче стоїть до напрямку арт-брут, як було започатковане Дюбуфе наприкінці сорокових років, тоді ж був організований фонд Дюбуфе. Оці радикальні, такі експресивні, дуже емоційні речі. З іншого боку, можна назвати, знову ж таки, відкриття останніх років. Це Мирослав Ягода, який став відкриттям для, для практично для всіх, тому що робота із серії «Голови» дуже експресивна, створена в стилі колажу, яким дуже часто і дуже любив користуватися Іван Алискевич, знову ж таки, із застосуванням малярської техніки, акрилу, там інших можливостей. Мені здається, одна із найбільш характерних для нього.